Дратує колега по роботі, або щось взагалі йде все наперекосяк, і ви не знаєте, як з цим бути, що з цим зробити. Або ж маєте очевидні образи, які не вдається відпустити просто так. Що з цим робити? Сьогодні даю інструкцію, точніше даю можливість ознайомитися з книгами, які допоможуть це питання вирішити. А з вами Олена Мілько, і ви на каналі, де все просто так, як воно є в житті, без академічних термінів. Тож давайте робити огляд ось цих прекрасних книг з серії радикального прощення, які допомагають не лише пробачити, а й взагалі пропрацювати своїми упередженнями, блоками та проявитися в цьому житті. Перша книга, яку я раджу до перегляду, до читання, це «Радикальне прощення». Вона досить така маленька, до речі, на сто вісімдесят сторінок, але дуже змістовна. Я би радила її в будь-якому випадку прочитати, ознайомитись з нею, тому що в цій книзі ви знайдете основне вчення взагалі радикального прощення. Як ця вся технологія працює, як вона може вам допомогти, які принципи, механізми мислення відбуваються у кожної людини, чого нас щось дратує, як ми щось проєктуємо на інших, і це взагалі про нас, а не про ту людину, яка нам не подобається і з нами, можливо, не дуже добре відноситься до нас. Чому в стосунках все йде шкереберть, чому не вдається злагодити з дітьми навіть. В принципі, якщо уважно читати цю книгу, можна також зрозуміти. Також в цій книзі, що дуже цінно, є основні інструменти радикального прощення, які можна зробити вже тут і зараз, сьогодні вдома. Тому я би радила до читання і взагалі, щоб вона була, знаєте, як така настільна книга, тому що це історія протягом всього життя. Завжди щось відбувається в нашому житті, щось ми приймаємо, щось ми не сприймаємо, щось ми не усвідомлюємо відразу, усвідомлюємо пізніше. А ця книга нам допомагатиме завжди з цими всіма процесами в нашій свідомості справлятися. Тож раджу Колін Тіппінг «Радикальне прощення». Наступна книга з цієї серії – це «Радикальне прощення. Батьки і діти». Чому саме ця книга? Тому що, як не крути, основні травмуючі події відбувалися з нами в дитинстві. І дуже боляче носити їх з собою все життя. Це впливає на стосунки в парі, це впливає на проявлення в житті, це впливає на відчуття себе, сприйняття себе, на впевненість в собі, точніше відсутність її, самооцінка, самоцінність – це все впливає від того, які у нас були ситуації, події в нашому дитинстві. І, відповідно, це допомагає налагодити стосунки з батьками, навіть якщо їх немає поряд, якщо вони вже відійшли в інший світ, все одно це дуже важливі аспекти. Тому якраз в книзі радикального прощення батьків можна знайти багато, до речі, і прикладів також інших відомих людей, як у них це відбувалося. І ця книга допомагає взагалі з такого, знаєте, заледенілого серця прийти до любові і розуміння своїх батьків. І ось тут дуже багато моментів істини, і пропрацювавши стосунки з батьками, побачите, як зміняться стосунки в вашій парі. Ви побачите, як зміняться стосунки з вашими дітьми, ви побачите, як зміняться стосунки у вас з колегами по роботі, з вашими подругами, друзями. Тому що все те, що відбулося у нас в дитинстві, ми з нашого внутрішнього світу, такий проектор у нас тут працює, ми це проєктуємо на людей, які поряд з нами знаходяться. Тому це все про нас, а не про них насправді. Тож дуже важливо з цим ознайомитися і зробити великий шмат роботи. Тут є також практичні інструменти, як можна собі допомогти, які практики зробити. Вже в цій книзі прям все покроково розписано. І виконавши їх, навіть якщо десь чомусь ви до кінця не розберетесь досконало, але вже зробивши хоча б цей крок, уже дасть вам полегшення і зміни в вашому житті, я в цьому впевнена. Тому що це вже певні кроки, це вже певна дія, яка також приведе до певного результату. Да, можливо, не буде такий потужний, який ви очікуєте, але все одно буде. Навіть якщо робити це не досить вдумчиво, все одно результати будуть. Наступна книга, яку би я радила для читання, також дуже важлива, це «Радикальне самопрощення». Автор той же Колін Тіппінг, це всі книги його. Чому самопрощення? Дуже важко пробачати себе. Нам набагато легше пробачити інших, знайти їм виправдання, зрозуміти їх, ніж пробачити себе, зрозуміти себе. Наш внутрішній критик не дає нам такої можливості. Цей саундтрек, який постійно розповідає всі наші недочоти, недоліки, не дає можливості навіть і подумати про те, що ми не ідеальні, про те, що ми також робимо помилки, і про те, що ми також маємо право на прийняття, а не на осуд, не на критику, не на відчуження, не на відсторонення. Хто ж до нас буде ближче, якщо ми самі від себе відсторонюємось? Тому ось саме книга про радикальне самопрощення допоможе зробити цей важливий крок. Тому що багато є жінок, які себе картають також, та й чоловіків також є. Про це не прийнято говорити. Дуже часто ми навіть не розуміємо, що це не про прощення себе, це називають самооцінкою низькою, або невпевненістю в собі, або такою вдачею, або такою долею, або ще якось там. Але все ж таки вона допоможе вам взагалі зрозуміти себе, про своє людське я, про ваші аспекти як особистості. Допоможе працювати з почуттям провини та сорому, що сором – це равно з провиною. Зробивши практики, які вже тут є, тут є інструменти для прощення себе, дійсно простити себе. І також в цій книзі, пройшовши всі практики, які пропонуються, ви зможете простити себе навіть не лише за події, які відбулися, а щодо вашого тіла, якщо є ожиріння або навпаки анорексія, також з приводу фінансів або інших ще таких побутових ситуацій. Я думаю, такі ситуації відомі кожній людині, тому що ми всі живемо в цьому житті і їх проживаємо. Просто в кожного вони по-своєму унікальні. Тому дуже раджу цю книгу до прочитання і не просто прочитання, а до виконання тих вправ, які тут пропонуються. Наступна книга, яку я хотіла вам би вам запропонувати, це «Радикальна любов». Як же без любові? Насправді, все в житті починається з любові. Просто в силу нашого несовершенства ми це все ускладнюємо в житті і забуваємо про любов. І нам здається, що нам потрібні гроші багато, ще щось і ще щось.
Але насправді нам потрібна любов, тому що за навіть гроші ми хочемо купити певні емоції, певний стан. Тож ця книга допоможе в створенні не лише ідеальних стосунків, тому що тут любов і до себе мається на увазі, і до інших. Ця книга допоможе і тим особам, які по якимось причинам стосунки не склалися і переживають відчуття втрати. Або ж відчуття того, що взагалі це не для мене, я не зможу, і побудувати сім'ю моєї мрії – це нереально. Ця книга допоможе віднайти любов до себе, до близьких, до людей взагалі в цьому світі. Тут є повна інструкція і детальні практики, як це можна зробити, як цього досягнути, а також пройти певні кроки, які допоможуть минулий досвід трансформувати в майбутній ресурс, для того, щоб минулі стосунки, які не склалися, не впливали негативно на ваше майбутнє життя, і ви дійсно змогли сформувати, створити, побудувати ті стосунки, про які ви мрієте. Тож в цій книзі ви ці всі аспекти знайдете. Тут є також багато вправ, які допомагають взагалі і звільнитися, і очиститися від емоційного такого навантаження, яке ми носимо в собі, відповідно, пробудити і любов в собі, любов до близьких також, і створити також стосунки, про які ви мрієте. Тож ця книга саме про це. І заключна книга на сьогодні, яку би я радила вашій увазі, це «Радикальне проявлення». У мене вона на російській мові, але я впевнена, що вже вона є і на українській, тому що це саме про мистецтво створювати своє життя по тому, як ви собі мрієте, бажаєте. Не закриватися і думати, що це нереально, неможливо, а навпаки, вірити в те, що це все можливо. І тут покрокова інструкція, як це можна зробити, як реалізувати, як проявляються дефіцити. Тому що дуже часто нам здається, що все ми пропрацьовані, ми все вміємо, ми все знаємо, але по факту ми діємо на рівні наших внутрішніх дефіцитів. І, відповідно, не вдається реалізувати певну мету. Також ця книга допоможе змінити парадигму мислення, тому що радикальне прощення взагалі воно абсолютно в корінь змінює парадигму мислення на більш таку созідательну, ніж тою, з якою ми прийшли в це життя. Бо ми приходимо в це життя з такою парадигмою мислення жертви. Радикальне прощення допомагає нам змінити на парадигму мислення творця, допомагає нам взяти відповідальність за своє життя в свої руки, що дуже важливо. Також в цій книзі ви знайдете вчення Декарта та Дарвіна, які їхні були думки з цього приводу, парадигму мислення в цілому. Також тут є багато практик і технік, які допоможуть вам проявитися в цьому світі. Будь-які цілі, яку ви ставите перед собою, навіть це може бути і про гроші, які упередження про гроші є, чому не вдається більше заробляти, який сенс грошей, які взагалі ігри такі підсвідомо відбуваються в соціумі, Також, наскільки потрібно бути уважним до грошей, це також все знайдете в цій книзі. І тут ще два важливі розділи. Перший – це про те, як позбавитися зайвої ваги. Це дуже зазвичай актуальна тема. Як взагалі осознати своє тіло, чому проблеми є з вагою, які першопричини. Це не про те, знаєте, що потрібно притримуватись дієти і займатися спортом, і все, і буде тобі щастя. Ні, а це про саме сенси, чому так відбувається. І це про контакт з тілом. Це дуже важливо, насправді, кожній людині, незважаючи на те, яка вага є у нас на сьогодні. Контакт з тілом – це дуже важлива річ. Без того все починаються помилки, коли ми не маємо контакту з тілом. І ще одна частина, розділ – це про мету. Взагалі, як знайти свою справжню мету, як зрозуміти, що вона дійсно моя, як їх можна досягати конструктивно, а не деструктивно. Це все ви знайдете в цій книзі прекрасній радикального проявлення. Тож, я вам бажаю радикального проявлення, радикальної любові, самопрощення, жити своє щасливе, прекрасне життя з позиції відповідальності за своє життя, з позиції творця, який створює щось прекрасне для себе та для інших. Пишіть в коментарях, яка книга із вам із цього переліку актуальна, а можливо вже якусь читали, поділіться, буде дуже цікаво почитати ваші коментарі, ваші думки з приводу взагалі радикального прощення. Якщо вам було це відео корисне, підписуйтесь на канал, ставте лайк, дзвіночок, щоб не пропустити майбутні відео. А я вам дякую за увагу і до наступних зустрічей!